У іншому житті колись додому повернуся, де близькі друзі зостались, з якими обіймуся. Накрию поминальний стіл, пристойний, але в міру. Розріжу чорний хліб навпіл, сльозу гарячу витру. У келихи вина наллю, воно, як кров, червоне. Печалі голову схилю під переможні дзвони. Згадаємо усіх дітей, що спочивають з миром. За згинувших в війну людей помолимося щиро. Героїв, що в сирій землі в могилах не забуті, найкращих дочок і синів Азову і Бахмуту. Згадаємо захисників, що згинули в полоні, і проклянемо грішників, рашистів у законі. Убивць ми не пробачимо, у пеклі всім горіти. За кожну смерть віддячимо, нікому не вціліти. Помолимося за батьків, адже час не лікує. Невпинні сльози матерів, той біль, що не вгамуєш. Окремий келих підніму за ЗСУ відважні, що стерли орківську чуму, бійці вкраїнські справжні.
Зеленському вклонімося за працю до знемоги, що разом дочекалися гіркої перемоги. За українців доп'ємо, за рідну Україну. Усі разом збудуємо омріяну країну. Я повернусь, без сумніву, в роки безпечні й золоті, і млу безмовну розірву колись у іншому житті.